Вітаємо! В ефірі рубрика «Літературні читання», програма «Тиждень». Ми почитаємо цікаві сюжети з улюбленого журналу «Березіль». Це проза Лана Перлулайнен «Щонічник осінніх снів». Тиждень. Продзвенів будильник, і він прокинувся понеділком. Це він знав точно, як і те, що засинав неділею. Отак завжди, ледве встигаєш до вечора усвідомити, що ти таке, як уранці доводиться прокидатися чимось іншим. Сидиш до обіду, ніби з похмілля, і гадаєш, коли ж та тварюка, якою напередодні був, устигла накоїти стільки дурниць. І так щодня. Завтра теж себе сьогоднішнього ненавидітиме. А головне, що моменту перетворення ніяк не допильнуєш. Брехня, що він збігається зі зміною дати. Поокремо вони біжать. Може, іноді випадково і перетинаються опівночі, але точно не тоді, коли чекаєш. Перевірено. Сидів і до другої, і до третьої, все марно. Лише розтягував себе з сьогоднішнього, а варто на хвильку задрімати глиб, і вже ти інший. І було так завжди. Стільки, скільки себе пам'ятав. Хоч взагалі не спи. Психіатри точно діагностували б у нього якусь шизофренію з ускладненнями, бо його свідомість не роздвоювалась і навіть не розтроювалась. У ньому співіснували аж семеро. Троє, так би мовити, чоловіків і чотири, так би мовити, жінки. Але він до лікарів не звертався, хоч і мав їх при собі чимало. Просто тягав за собою через усі перетворення разом із рештою людської маси. І ніхто його лікувати не пнувся, хоч і був він у всіх перед очима. Чоловіча логіка, як відомо, з жіночою несумісна. Тому перетворення п'ятниця, субота, неділя Минало майже безболісно. Так само безпроблемно й понеділок перетікав у вівторок. Але між вівторком і четвергом затесалася середа, а середу від п'ятниці відгороджував четвер. От і живи, мріючи про свободу вибору. Понеділок – найважчий день. День під знаком Фенікса, бо, скидаючи з себе неділю, стаєш не просто таким собі понеділком, а новим тижнем. Відроджений тиждень почухав потилицю і підійшов до вікна. Вчорашній краєвид, усе під контролем. Він махнув рукою, дозволивши листю обсипатись, бабці годувати голубів хлібними крихтами, студентам бігти на лекцію. Перевів час на годину пік, заповнив людьми трамваї, переплів інтернетну мережу, спіймав за хвости кілька вертких новин і посадив у клітку на перевиховання. Тільки б дурниць не накоїти, за які сам собі докорятиме, ставши вівторком. Це були літературні читання. Ведучий Леонід Гапєєв, автор ідеї фестивалю «Щастя у творчості». Ми дякуємо нашим творчим спілкам, небайдужим нашим однодумцям, редакції журналу «Березіль», що бачите зараз в ефірі, за подаровані книжки, журнали, які вже отримали бібліотеки, наші учасники фестивалю. Серед них є молодь, школярі, діти, батьки, студенти, учасники гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова. І ми вирішили так своєрідно, неформально, творчо подякувати нашим митцям, таку продовжити естафету творчості. Ми обрали мініатюри з улюблених журналів, книжок, і учасники фестивалю, і дорослі, і молодші, читають в ефірі уривки з улюблених сюжетів. Ми бажаємо нашим глядачам, незважаючи на складнощі нинішнього життя, знаходити таку хвилинку для радості, для позашкільного читання, тому що сучасна освіта – це насправді є процес пізнання світу. Отож, читайте, досліджуйте і бувайте щасливі у творчості. Дякуємо за увагу.